І так, тест на форматі 3-2 сосискою піль в один ряд, 6 сосисок в упаковці. Жорстка плівка. У нас достатньо сосиски, сосиска без оболонки. Центрифуга. Ми не змащуємо водою. Водою не змащуємо. Робота подаючого конвеєра. Робота Piano Belt. Робота робота. Прошу звернути увагу. Сосиска у нас в технічному завданні була довжиною 105 мм. Зараз у нас сосиска, яку ми отримали, це 110 мм. Відповідно, її треба слідкувати, щоб воно правильно лягало в упаковку. Вона не до кінця вся заходить туди. Поверни, я верни, пожалуйста. 8,1 такта, 8,7 такта. Це ж 8,7, ну максимум 8,9.
Ну, так робить, ну, просто бывает ждет. Сейчас упадет. Смотри.
Прошу також звернути увагу, ми працюємо з серединною різкою і з пилососами. Будь ласка, серединна різка. Зверніть увагу на кінці. Рівно, абсолютно ніяких зазубрин, гачків. Будь ласка, подивіться уважно. Ми скільки часу казали про серединну різку. Реально хороша опція. Дивіться. Будь-який пакет беремо. Будь-який.
Хороша опція. Це бак для серединної різки, бак для зірочок. Зірочки треба і пилососи треба тестувати, поки малий об'єм, але поки проблем не було. Робота робота. Зверніть увагу, сосиска длинніша. Тепер швидкість. Прошу звернути. Максимальна швидкість середня 480, 500, 530, 490, 450. 500, 530, 528, 500. Діапазон 400.